Друзі, вітаю! З вами на зв'язку Тетяна Кудько, практичний психолог Гнідинського ліцею. І сьогодні вкотре хочу вам нагадати про прості та дієві методики, техніки, які можуть допомогти вам стабілізувати свій фізичний та емоційний стан. Чому саме сьогодні? Тому що вкотре наші вороги хочуть завдати нам шкоди, і ми маємо розуміти, що стабілізація нашого стану – це стабілізація стану кожного нашого односельця. Адже якщо знаємо ці техніки ми, ми можемо передати їх іншим і сказати, що це працює. Тому найперше нагадуємо, що на будь-яку стресову ситуацію включається наше тіло. Тому найперше, що ми маємо включити, це і має бути наше тіло. Тому знімаємо за можливості взуття і відчуваємо підлогу, яка в нас є. Зараз я зняла черевики і стала на підлогу. Намагаємось потрусити всім тілом. Для чого потруситися? Щоб ми могли відчути його. Можна піти вмитися, також для тілесного відреагування, можна потерти руки, зробити масаж кожному пальцю. Після цього обіймати себе протиснуючими рухами, так, і знімаючи напругу. Знімаючи напругу. Також для фізичного відреагування для дітей можемо запропонувати рвання таких ем, паперу, картону, все, що дозволить зняти не тільки просто емоційне відреагування, а і зняти ем, напруження набагато сильніше, тому що тут потрібно приділити силу, а якщо ми приділяємо силу, це набагато додаткових пластів знімає в нашому організмі. Далі ми можемо запросити, запропонувати елементарний лоток з-під яєць, коли ми, це для більш підліткового віку, для молодших ми можемо поставити його, попросити дитину, щоб вона потупцювалась, а для більш підліткового, коли ми пропонуємо попробувати притиснути так, щоб втискалися ось ці випуклості. Що це нам дозволяє? Знову ж таки, ми фізично впливаємо і бачимо результат, і це знижує нам напругу. Є можливість робити душ, обов'язково варто зробити. Другий елемент. Ми маємо запам'ятати, що вода, вода після обстрілів, після бомбардувань дуже важлива. Тому маленькими ковточками, жуючи, якщо у вас немає води, у вас завжди є слина в роті, яку ви маєте зібрати і нібито пережувати. Ви можете скористатися аскорбінкою, можете скористатись цукерочкою, яка допоможе вам додаткове слиновиділення. Рухаємось далі. У нас є емоційне відреагування, яке ми можемо скористатися за допомогою малюнку та простого аркуша. Коли ми беремо будь-який твердий олівець, і ми просто проводимо від себе, як вимальовуючи той стан, який нас напружує. Нібито на перший візьму ще навіть і олівець додаток, і вимальовуємо навіть до продирання. Ефективно, головне нам зняти нашу напругу. Одним ще з важливим чинником, про який ми не повинні забувати, це дихання. Користуємося техніками, які вам комфортні. Якщо це менші дітки, їм буде комфортно, і якщо ви в початкової школи, вам буде комфортно дихати за допомогою ручки. Коли ви вдихаєте, затримуєтесь, видихаєте. Затримуєтесь. Знову вдихаємо, затримка, видих. Вдихаємо, затримка, видих. І так, ми можемо зробити декілька випадків по руці, поки не стабілізується наш стан. Головне завдання – вдихати через ніс і відчувати ці затримки. Далі ми можемо скористуватися пеналом, якщо він у вас є, або телефоном, і зробити дихання по квадрату. Це для більш старших дітей. Що це означає? Да? Коли в нас вдих коротка сторона, затримка, видих довша сторона, затримка, знову вдих. Кругом має бути затримка приблизно рахунок один, два, три. Дієві практики дихання нам дозволять що? Нам дозволять стабілізувати своє дихання, а отже стабілізувати свою систему. Продовжуємо далі. Ми можемо скористуватися вправою три пе два де. Вона проста в використанні. три пе, що це означає? Пригадати предмети будь-які, їх можуть бути три, п'ять, пригадати будь-які предмети. Наприклад, ніж, олівець, ручка, хобот, ем, сніг. Далі, понюхати е, парфуми. Я навіть можу уявити, які це парфуми. М-м, огірок і, наприклад, м- троянда. Я уявила, як я її нюхаю. Так? Потрогати. Що я можу потрогати? Пенал, стіл, іграшка, зарядка, машинка з лего. І я для цього я включаюся в тут і тепер, в це життя. І два ді – це, що я можу за дію зараз зробити? Прибрати на цьому столі І ще яка дія, що я можу посмакувати, з'їсти. Це може бути уявне або живе, коли я піду, відкрию холодильник і скуштую щось там, або запитаю маму, що можна скуштувати. Дуже важливим і ще останнім моментом це може бути відреагування на іграшці. Я взяла декілька варіантів для того, щоб ви розуміли. Іграшками не варто нехтувати. Іграшка – це дуже чудовий практичний матеріал, який допоможе ем, внутрішню дитину збалансувати та допомогти їй е, прийти в стан, коли я тут і тепер, і я розумію, що я роблю. Да? Можна іграшки пом'яти, коли у них є оці різні там ем, кульки всередині, можна засунути руки, тобто фізичні відчуття ми включаємо. Можемо взяти тверді іграшки для відреагування і їх стискати, стискати, так? Можемо взяти іграшки, які будуть е, блистячі, е, які будуть з переливами, і ми можемо просто понасолоджуватися, проводячи там руками, дивитися, як цей колір відіграє тут інакше. Ми можемо взяти іграшку як прототип вашого улюбленця, і тоді його просто попритискати, поніжити його по носику. І ми можемо взяти іграшку, сорі, впала, перепрошую, можемо взяти іграшку, яка вдягається на ручку, і тоді ми також можемо відреагувати, відчути її тепло, відчути її на дотик. І найголовніше, кожен з нас має зрозуміти, що е, прості та дієві техніки, які не викликають складності запам'ятовування, вони завжди у вас під рукою. Що б у вас не було, воно може принести вам користь. Навіть якщо у вас поруч є гумка і ви розумієте, що ви стресуєте, ви можете зробити дихання по квадрату за допомогою гумки. Якщо поруч вас просто знайшлася якась там намистинка, ви можете перерухати, перебираючи її і пригадуючи приємні моменти, цим активізовуючи оцей енергетичний стан стабільності, коли все добре. Нам потрібні українці, які можуть навчитися турбуватися про себе з метою стабілізації свого стану. Адже ці техніки не лише проти ворогів, це техніки для нас, для нашого стану, для відновлення нашого ресурсу і відновлення наших можливостей. Будьте здоровими, будьте щасливими, і хай сьогоднішній день Все-таки принесе вам і позитивні емоції. До речі, позитивні емоції сьогоднішнього дня намагайтесь збирати нібито намистинки, щоб потім в потрібний момент їх пригадати і вони могли б вас підтримати. Пам'ятайте про воду, пам'ятайте про дихання, пам'ятайте про тіло і про елементарні способи стабілізації. Дякую за увагу! З вами була Тетяна Кудько.